Ну, мені дуже подобається, я дійсно вперше. І я чомусь раніше не думала, що тут настільки захоплююче, тому що я, в принципі, не розумію правил. Да? Я, в принципі, не розумію, як там все розігрується. Я тільки там 15 хвилин тому зрозуміла, в яких шапочках «Динамо», в яких шапочках «Маріуполь». Тому я не розумію, хто гравець якої команди, але воно так захоплює, я вже тримаюся, я вже аплодую, я вже думаю так, давай, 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 тут молодець, тому класно, мені дуже подобається справді. І я розумію, що для мене найулюбленіші види спорту – це художня гімнастика і фехтування, але тепер водне поло – це теж мій улюблений вид спорту.
Перший матч ми програли з Ківсом, але ми рівні команди, на другий матч більш зробили аналіз помилок та, як бачите, трохи виграли. На мою думку, суддівство було в той момент непрофесіональним, тобто помилка була судді, наш тренер трохи перенервував, от, але це буває.
Особисто мені та й команді, в принципі, подобається грати з ХПІ, так як, по суті, це рівні суперники, і ми з ними дуже багато чому вчимося. Вот. Такий результат сьогодні, я вважаю, що це в якійсь мірі наслідок другого дня, коли ми з ними грали, ми наповну виклались. Відповідно, з Маріуполем ми вже виснажені виходили емоційно, фізично. І сьогодні, я вважаю, що дуже сильно морально просіли, тому і такий результат.
Кубок України, чемпіонат, за перше місце гра. Дуже головне і приємно, що в фіналі грає за останні 10 років перший раз команда з Маріуполя, що водне поло зберегло цей клуб, що федерація працює, клуби грають, не звертаючи увагу на війну, ми рухаємось вперед і зберегли майже всі види спорту, які під час війни були в такому критичному стані. І дуже цікава гра, тому вболіваємо і пускай переможе найсильніша команда.
Враження позитивні, трохи далась взнаки погоди, трошки було важко. Парить вже турнір приходив до кінця, вже трошки підзмучилися, але в загальному відіграли непогано, потішили публіку нашу перемогою без всяких інцидентів, тому в загальному задоволені сезоном.
Ну, я дуже радісний, тому що ми 2 роки вже працюємо разом, і ми, ну, змогли вийти на друге місце, як ми і планували. Це був дуже складний, ну, путь, і ми його пройшли.
Дуже приємно, Маріуполь не був у фіналі 10 років. І я дуже тішусь за Маріуполь, що вони дійшли до фіналу. Дуже гарну гру показали. Я їх вітаю. Вітаю «Динамо», що виграли кубок. Я дуже задоволений грою.